Доброго дня, любі дітки! Дітки, ви пам'ятаєте, що на минулому занятті ми з вами розглядали жучка сонечко? Що жучок сонечко не тільки гарний жучок, а він ще і помічничок. Він знищує шкідливих комах, тому йому радіють і люди, і рослини. Сьогодні я вам пропоную зліпити жучка сонечка. Ну що, почнемо? Спочатку, дітки, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири. Наші руки, наче крила. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Так, дітки, переходимо до практичної роботи. Нам з вами потрібен пластилін чорного, червоного та білого кольору, стека, ножиці, дощечка і картон у формі прямокутника. Беремо з вами картон, обрізаємо з однієї і другої сторони куточки, тобто заокруглюємо. Дітки, всі ви пригадали, да? Я вам тільки що наголошувала, що це у нас яка геометрична фігура? Прямокутник. Молодці. Обрізаємо куточки. Ми з вами зробимо листочок, форму листочка. Це буде основа для нашої роботи. Так, можна з однієї сторони трошечки більше зрізати. І зробимо з однієї сторони, дітки, хвостик для нашого листочка.
Ось такий в мене отримався листочок. Тепер ми беремо пластилін червоного кольору, відрізаємо невеличкий шматочок, розминаємо його, а потім розкочуємо між долоньками круговими рухами, щоб у нас вийшла кулька. Тепер ми цю кульку розминаємо між пальчиками, розплющуємо наш пластилін. Так. А чому ми взяли червоний пластилін, дітки? Бо крильця у нашого жучка сонечка червоного кольору. Прикладаємо на нашу основу, на листочок і притискаємо пальчиками. Так, нам треба стекою розрізати навпіл крильця. Так. А тепер ми з вами беремо пластилін чорного кольору. Ми з вами будемо жучку сонечку ліпити лапки. Ви пам'ятаєте, скільки в нього лапок? Для цього шість. Для цього ми з вами беремо пластилін, розкочуємо між долоньками вперед-назад. Такими рухами вперед-назад, щоб у нас з вами отрималася тонесенька ковбаска. Можна і на дощечки розкочувати, можна, дітки, між долоньками. Ось така в мене отрималась ковбаска. Розрізаємо стекою навпіл. Дітки, можна навіть отак з'єднати і побачити, де буде серединка. А потім у нас вийшло з вами, бачите, дві частинки. Ми одну частину ділимо на три однакові частинки і другу ділимо на три однакові частинки.
До тулуба приєднуємо лапки з однієї сторони, три лапки, і з лівої сторони. Одна, дві, три. А давайте зараз з вами разом порахуємо, скільки ж отрималося у нас лапок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Зараз беремо знову пластилін чорного кольору. Відрізаємо невеличкий шматочок. Це в нас буде голівка. Також, дітки, коловими рухами між долонькою ми робимо кульку. А потім беремо її і трішечки пальчиками розплющуємо. Так, кріпимо голівку. Зробимо з вами нашому жучку два вусика. Робимо ковбаску, розкочуємо між долоньками, розрізаємо нашу ковбаску навпіл. Вусики можна трошечки заокруглити. Одну сторону і в другу. Так. Знову беремо чорний пластилін. Вгадайте, навіщо? Ми будемо з вами робити крапочки. Ми беремо, відриваємо маленькі шматочки пластиліну, а потім будемо їх скручувати пальчиками, дітки, по колу. Одна крапочка, дві. Ви пам'ятаєте, що у жучка сонечка буває сім крапочок, а буває і більше. Яке гарненьке в нас отримується сонечко.
Так, зараз ми ще додамо крапочки. Так, тепер що нам залишилось? Підкажіть мені, будь ласка. Так, оченята. Для цього ми беремо білий пластилін, відрізаємо малесенький шматочок і робимо знову малесенькі кружечки. Так. Зараз, дітки, візьмемо з вами чорний пластилін і стекою добавимо в оченята. Ось жук прилетів на листочок, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від нього рослині та радість і усміх людині. Дітки, ось таке гарне сонечко у мене отрималося. А я буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. До побачення, до наступних зустрічей!